Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як моніторинговий портал DoZorro допомагає простим громадянам та експертам моніторити, контролювати та впливати на закупівлі. DoZorro – це книга скарг, що спричиняють наслідки, а також це місце, де зібрано всю корисну інформацію щодо оскарження, моніторингу та державного контролю. Ще ми збираємо останні новини у сферах закупівель та описуємо особливі та цікаві кейси у блогах. Та головне – це те, що DoZorro є місцем об'єднання спільноти громадських моніторів, ось вони, наприклад, та найвідповідальніших замовників, які реагують на зворотній зв'язок та відгуки. Тобто тут можна дізнатись більше про те, як моніторити, аналізувати закупівлі, подивитись та оцінювати діяльність громадськості з виявлення порушень, та, якщо є корисна інформація, залишити відгук. Як це працює? Небайдужі громадяни залишають відгук, громадські організації беруть його до роботи, аналізують закупівлю на порушення та, якщо вони там є, скеровують листи на контролерів або на замовника та реєструють результат на порталі. Це дає змогу оцінити реакцію та роботу не лише громадськості, а й контролерів та замовників. Маєте що сказати про закупівлю, замовника, постачальника або виконання договору? Ремонт під'їзду було виконано лише на папері? Залишайте відгук. Відчуваєте сили та готові оскаржити е, закупівлю до контролюючих органів? Скористуйтесь інструкціями з розділу оскарження. Зараз зосередимось на тому, як залишити відгук у системі. Наразі ми можемо подивитись такі е, кнопки, як «Подати відгук» та «Всі відгуки», тобто закупівлі, в яких вже було е, залишено певний відгук, та подивитись, що ж саме з тією інформацією було зроблено. Але ми будемо реєструвати відгук та подивимось, як це працює. Натискаємо на пошук, і він є ідентичним до того, який є на prozorro крапка ю а. Ну, в мене вже є заготовлена закупівля, на яку я хочу залишити відгук. І е, ця закупівля є відкритими торгами. Наразі вона вже є такою, що не відбулась. Але тут було таке порушення, що у документації не було прикріплено ані проєкту договору, ані кваліфікаційних критеріїв, ані е, жодного технічного опису. Лише наявний електронний цифровий підпис. Тобто у таких закупівлях замовник має прикладувати документацію конкурсних торгів, чого тут не було. Е, можливо, це було зроблено для того, щоб е, у разі двох е, невдалих випадків він мав змогу провести переговорну процедуру, а не проводити конкурс через систему. Тобто ми вже бачимо ось таку закупівлю, а якщо б ми намагалися її знайти, то нам потрібно було б лише знати або номер цієї закупівлі, або ж хто був замовником. Наразі це військова частина Національної гвардії України. Тобто у пошук знаходимо номер закупівлі, Вписуємо його сюди, і ось вона наша закупівля, яку ми шукали, на яку ми бажаємо залишити відгук. Після цього залишаємо відгук через відповідну кнопку, натискаємо її, і тут є два варіанти того, як можна авторизуватись: через Facebook або через Google, або пошту на Gmail. Я для прикладу оберу Facebook, натискаю на кнопку, він мене авторизовує, і я можу побачити, що це було зроблено успішно саме ось через те, що мене було ідентифіковано. Я можу вийти, якщо мені вже немає чого додати. Натискаємо на «Залишити відгук» та можемо обрати, що ж саме ми тут оцінюємо. Умови закупівлі, процес кваліфікації або те, як замовник та постачальник виконували договір. В даному випадку це оцінка умов закупівлі. Можна оцінити умови закупівлі за шкалою від одного до п'яти. В нашому випадку це один, оскільки була відсутня Д К Т, і так і пишемо у коментар. Відсутня документація конкурсних торгів у відкритих торгах. І можна додати ще такий припис. Можливо, це було зроблено для того, щоб закупівля, щоб у випадку е, двох, ні, не так, щоб у разі двох неуспішних випадків проведення закупівлі процедури е, мати змогу провести переговорну процедуру. І натискаємо далі. Також ми можемо е, залишити коментар щодо е, певних деталей саме з закупівлі, або ж щодо чіткості та зрозумілості вимог, дискримінаційності вимог закупівлі, або правильності застосування кодів, завищеної вартості, да й взагалі правомірності відміни закупівлі. У нашому випадку це чіткість, зрозумілість вимог до предмету закупівлі. Опис вимог не дозволяє оцінити, що ж саме бажають придбати. Ставимо тут «ні». Також ставимо, що такі умови не здатні забезпечити конкуренцію, незрозуміло, який буде за якістю продукт, та й взагалі оцінка також критеріїв у нас є негативною. Можна залишити коментар, можна обрати лише пункти та натискаємо «Залишити відгук».
Все, якщо нам немає що тут ще додати, закриваємо це віконце, поновлюємо сторінку. І ось бачимо, що в нас вже тут є відгук, є а, текст нашого відгуку, і якщо розкрити всі відгуки користувача, то тут же побачимо саме, що ж було а, оцінено через відгук. Також сюди можна додати коментар, або анонімно, або ні, та залишити його у цій формі. Як взагалі проходить робота саме з відгуками? Є певна DoZorro спільнота, вся інформація щодо обробки відгуків також зберігається тут. А наразі тут зібрані всі громадські організації, які вже долучились до DoZorro спільноти, та зібрана інформація про замовників та контролерів, які також активно моніторять відгуки та на них відповідають. Наприклад, можна подивитись на Укрпошту. Наразі тут кількість тендерів з відгуками сім, всього дев'ятнадцять відгуків. Та можна побачити, чи є тут реакція замовника, ось, наприклад, у трьох останніх реакцій ще немає. Та ось чотири е, таких найбільш старих закупівлі, тут є реакція замовника, і якщо натиснути на таку закупівлю, можна буде ознайомитись з тим, що залишає користувач, той, хто залишає відгук, та що ж пише саме представник моніторингового органу замовника. Тобто ми тут бачимо певний зворотній зв'язок та діалог між замовником та небайдужим громадянином. Оскільки таким чином можна оцінити як і контролерів, так і громадські організації. Наприклад, натискаємо на Transparency International Україна, і ось у такому вигляді бачимо, що в нас є відгуки до опрацювання, які були взяті у даній ГО. Тобто ось певні відгуки, які чекають ще на розгляд цією організацією, виявлені порушення. Тобто тут вже перелік закупівель, в яких було проаналізовано відгук, проаналізовано закупівлю та вказано, яке ж саме порушення було виявлено. Наприклад, невчасне розміщення, нерозміщення тендерної документації у системі. Ось така є у нас ситуація. І далі дивимось на надіслані звернення. Наприклад, тут вже реєструються ті закупівлі, в яких було виявлено порушення та надіслано листа або до замовника, або до контролерів. І у разі, якщо отримано результати, тобто відповідь від замовника або контролера, також можемо подивитись на цю закупівлю.
І у разі, якщо є бажання ознайомитись з цією закупівлею, відкриваємо її та можемо подивитись, що ж саме тут було у відповіді, скачати того листа та подивитись на закупівлю. Ось таким чином можна проаналізувати і закупівлю, і проаналізувати, як громадськість е, працює з відгуками, та подивитись, як саме е, відгуки впливають на результати закупівель, що саме замовники та контролюючі органи е, роблять та як реагують на закупівлі. Також у розділі оскарження ми зробили певний поділ на порушення на допорогових закупівлях та надпорогових закупівлях та відокремили найтиповіші порушення та проблеми, які виникають саме під час закупівлі. Тут зібрані інструкції для тих, хто вже відчуває в собі сили та готовий безпосередньо спілкуватись з контролерами, з замовниками через листування або напряму. Ну і у кожному з цих прикладів є певний сценарій, певний алгоритм того, що можна робити, кому писати листа та як реагувати. На прикладі дискримінаційних вимог документації на надпорогах бачимо ось таку інформацію. Дискримінаційними вважаються вимоги, яким можуть відповідати лише один або декілька учасників. Приклад за посиланням, який а, описаний у вигляді блога, рецепт для обраних, тобто тут вже описана певна закупівля з дискримінацією та а, що ж було зроблено, коли, куди звернулись з а, цією проблемою та яким чином, а, в який результат все це вийшло. Та на а, прикладі ось такого листа до замовника і керівної організації, тобто є такі шаблони, в які ви вказуєте просто інформацію, яка тут стосується вашої проблеми, вашого кейсу, роздруковуєте, та ось тут є вся інформація про того, кому вже можна надіслати листа, хто має реагувати на нього, і в залежності від обставин потрібно ознайомитись, який саме орган державного контролю є тим, хто буде відповідати за це порушення. Якщо прогортати до низу, то побачимо, що навколо замовника існує велика кількість контролерів з боку держави, та й у цієї, у цій діаграмці ще не вистачає таких гравців у моніторингу, як ЗМІ, як громадськість та як небайдужі громадяни. Тобто ось таким чином через портал DoZorro можна залишати відгуки, можна проаналізувати, як же ж працює система публічних закупівель та наскільки багато там порушень, наскільки ефективно проходить моніторинг та як це все працює. Все це зібрано у одному місці на одній платформі моніторингового порталу dozorro крапка org. Тож, наостанок можу лише Побажати е, успіхів у моніторингу та контролювати та впливати. Всім дякую за увагу.